Озеро Тягле – це об'єкт природно-заповідного фонду місцевого значення. В цьому році на даному об'єкті було встановлено інформаційні щити та межові знаки. З 12 межових знаків, які були встановлені в липні цього року, до листопада цього року наші співробітники зафіксували викрадення трьох знаків. Для чого ми встановлюємо ці знаки? Для того, щоб проінформувати населення, що на даному об'єкті, природній території чи ландшафті діє особливий режим охорони. Тут діють певні правила і обмеження, і за порушення цих правил і обмежень встановлена відповідальність. І ми хочемо звернутися до всіх громадян, які є екологічно свідомими. Якщо ви бачите викрадення знака, його пошкодження чи будь-яке інше порушення режиму території, телефонуйте 102 або робіть відеофіксацію для ідентифікації правопорушників. І найважливіше, викрадення або пошкодження знака – це порушення закону, і за нього передбачена кримінальна відповідальність. Ми встановлюємо ці знаки не для себе, вони потрібні для того, щоб наші природні території збереглися. Це маркери, які захищають природні ландшафти, так само, як паркани захищають ваші домівки. Давайте берегти разом те, що є у нашому місті.